Ці жертви не даремні, тому що ми стверджуємо те, що так дратує наших ворогів. Ми стверджуємо нашу незалежність. Це важко. Це несе з собою трагізм нашого існування. Але іншого способу, ніж ствердити зараз, в таких умовах, таким чином, у нас іншого способу існування нема, не дав Бог. Приймаємо, Господи, те, що Ти дав нам. Приймаємо ці випробування, які Ти дав нам. І будемо стверджувати нашу незалежність. Всім своїм життям, віддаючи все, останнє, до останньої краплі крові. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!